Хочу звернутися до всіх людей, щоб знали відповідь на те, що е, прокоментував Уманьводоканал. Е, вони надали інформацію, що я розрахувалася сама, а, і не під тиском. На, на, виставили мою заяву. У заяві даже навіть видно, що я не написала е, Терещук Сергій е, Валерійович, тому що я навіть забулася, як фамілія нашого директора, в якого я працюю, під таким тиском і під таким усім, що ну, в мене не соображало нічого. Через те вони двадцять хвилин оце кружляли наді мною і заставляли написати цю заяву. За те, що вони тиснули на мене, вони ще заставляють е, людей підписувати неправдиву інформацію про мене, але вони відказуються писати. Не знаю, може хтось написав, може ні. Ну, інформація така є. Те, що Чемериз на мене теж дуже тиснув, так, він тиснув. І після слів, що я йому сказала, е, хто дивився перше відео, що я йому сказала, що чого він тут сидить, а моя дитина захищала його землю, він сказав, е, що пиши, пишіть заяву, а потім пиши і пиши, наче я ніхто. Е, і цей тиск був, тому що доволі гарно це було на мене надавлено. У мене таке, таке, такий стан був, що в мене руки трусилися, і я говорити не могла. Вони на це не зважали. Вони просто хотіли, щоб я підписала заяву, бо я їм насолила. Якби я їм не насолила, то вони б не кидали оправдання в те, що у Фейсбук і кругом, що вони виправдовуються. Я взагалі не розумію, просто в мене слів немає, як людина, яка служила в поліції, робила на охороні у хасидів, поставили директором водоканалу, який нічого не петрає, нічого зовсім не петрає. За те, за цю правду ще мене наказують, хочуть зробити самою людиною нижчою, що я всіх обмовляю. Ні, я не обмовляю. Не треба мене робити, що я обманщиця і що я брехуха. Я не, не знаю, як е, вони на це согласилися. В них хоч совість є, подивіться мені в вічі, я зараз говорю і звертаюся до вас. Дивіться в вічі і скажіть мені, хто кому бреше. Нащо ви зараз людей заставляєте брехливі покази давати? Оте, що ви понаписували заяви, визивали людей, я теж знаю. Ви наняли собі юристів, за який кошт? За те, що ми робочі е, працюємо, ви наймаєте і вам е, за це відкладаєте гроші на юристів? Був один юрист, був один директор, справлялися. Зараз ви на місце одного директора взяли сім чоловік і хочете сказати, що всім зарплата е, летить із неба? Ні, ви дерете із людей, тому що ви підвищили воду во время е, воєнного стану. То, що ви прикриваєтеся е, двадцять другим роком, чи яким ви там роком прикрилися, то ви не, не в тому році підвищили її, а ви підвищили її під час війни.
Так що будьте ласкаві, відповідайте за свої діяння правдиво і по закону, а не так, як ви робите. Не буду мовчати. Те, що я казала, що я не буду мовчати, я устала мовчати від цього. Чому правди ніхто ніколи не любить? Оце було відкриття кубів, і мені наша міська мер Ірина Плетньова: ви подивилися на мого сина, що о, гарний, красивий, що ще його можна, бо ви дали мені знати, що ви над усім містом володієте, значить ви кругом справитеся. То ще, може, ще одного сина запхаєте мені туди, там, де не, вер... не вертаються. То вибачте, пошліть спочатку свого. Пошлете свого, тоді піде мій. Не треба, вже один пішов. Ось. Один пішов. Ще одного так, з таким намеком, що пошлете, бо гарний такий, високий. То пошліть спочатку свого, а потім вже піде ще, ще мій старший, якщо ви свого пошлете сина. Може, в одну бригаду пошлете чи в один корпус, щоб разом служили. Тоді, може, моя дитина теж живою останеться, так як ваша. Бо ви ж свого не дасте, щоб вбили. Ходити по кладбищі, ви ходили квіти, роз... Я тільки з лікарні прийшла, на кладбищі була, ви квіти розставляли. Розвернулися до мене спиною, бо ви побачили відео, звернення після того, як цей, як виставили після виступу у дитсадку. Ви побачили відео і вже почали спиною розвертатися, а те, що ми тут около кубів з сином стояли, і як вам е, директор водоканалу е, показував на мене головою, що ось вона, то це ви думали, що я не бачила. Я плакала, я розвернулася. Чистим случаєм це побачила, але я побачила, як він вам на мене показував. І ви розвернулися, засміялися до нього і сказали, що як зі мною говорили, то ви сказали, я своїми хлопцями, е, от я своїм хлопцям сьогодні дам, то, оказується, вони ваші хлопці. Я не знаю, як так можна сказати. Ви наче сказали, як то ваші рідні хлопці. Як, я, я так на свого сина говорю. А вони вам хто, я не знаю, рідня якась чи що, якщо так виходить уже. Я прошу довести цю справу до кінця. І те, що ви мене обмовляєте, те, що ви хотіли ще наговорити, тому що я теж знаю, що ви хотіли мене обмовити, у вас це не вийде і не вийде, тому що такого не буває.